Лариса Панченко з Авдіївки пережила обстріли, сиділа у підвалах, до останнього не наважувалася покинути рідний дім. Аби врятувати трьох дочок та онука, вона виїхала до Слов'янська. Зараз родина мешкає у гуртожитку. Як виживають переселенці та на що сподіваються? Історію продовжить Тетяна Блінова.
Лариса Панченко – переселенка з Авдіївки. Домівка її родини розташована на околиці міста, де відбувалися активні бойові дії.
Я видела, как по нам стреляли танки. У меня упала мина рядом с теплицей. Ну, осколки летели до самого дома.
Лариса Валентинівна згадує ті часи з жахом. Окрім трьох дочок та онука, на її руках були паралізована мати та онкохворий чоловік.
Они умерли, у меня тридцать шесть часов разница между смертями.
Першими з Авдіївки до Слов'янська виїхали дві доньки жінки із немовлям. Оселилися в гуртожитку. А от мати з молодшою дочкою Машею протягом місяця не могли вибратися зі зруйнованого міста. Ночували у підвалі.
Когда были ночные бомбардировки, я вообще не спала. Я мес- больше месяца вообще не спала. Знаете, молилась в подвале, вслух молилась. А она закрывалась головой одеялом, брала кота под одеяло в подвале и спала.
Щойно з'явилася можливість, жінка з чотирнадцятирічною донькою виїхали з Авдіївки.
Вот уже ждали эту минуту, когда мы отъедем от дома. Вот ждали просто. Я, не, я не, себя не узнавала. Я не думала, что я буду хотеть покинуть свой дом. Понимаете?
Ларисі Валентинівні п'ятдесят вісім років. Пенсії ще не отримує. Щоб прогодувати родину та оплатити кімнату у гуртожитку, середня дочка, мати дворічного Тихона, поїхала на заробітки до столиці. Зараз дипломований психолог-реабілітолог працює офіціанткою. Місця за фахом не знайшла.
Сын скучает, и мама скучает. Плачет по скайпу, когда общаемся. Ну а что? Выбора нет. Мы этого не хотели. Все бы было у нас по-другому, если б не война.
Вижити родині допомагають продуктові набори штабу Ріната Ахметова. Щоб бабусі було легше, Тихон поступається своїм візочком.
Ой, молодец.
Регулярна допомога вселяє в людей упевненість, що все буде добре, вважає Лариса.
Я думаю, если бы человеку было безразлично, он бы не стал этого делать. И он имеет, наверное, душу. Вот я думаю так. Поэтому он и помогает людям.
Жінка та її доньки мріють повернутися в Авдіївку, нехай в зруйновану, але рідну домівку. І вірять, що саме так і буде. Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Володимир Конопля, События, канал Україна.